Виставки «Акватерм». Е, Значить, традиційно також стоять на вулиці компанії, це в основному басейнщики, а також е, є у нас пару модульних котелень. Зараз ми зайдемо всередину і дізнаємося. Наскільки я знаю, це модульна котельня на вісім мегаватт, там стоїть два котла, е, два пальника італійського виробництва. Це повністю модульна котельня, яке готове рішення, яке можна зразу застосувати. Там є система водопідготовки вже стоїть. От у нас два котла. Так, пальники італійські. Так, арматура газова. Бачимо, у нас вже є система водоподготовки, водоочистки для котельні. Наш вітчизняний виробник Колві.
А так якихось там за останні років десять там нічого не переробили.
Газова арматура. Тобто все в комплекті. Повністю система ізольована. Два порівняння. Два насоса у нас віловських. Фільтр стоїть, вже все на система. Тобто повністю все готово для використання. Автоматика, все. Трубопроводи гарно ізольовані. То приїхав, забрав котельню, встановив. І можеш. Так, шафи автоматики. Тобто це рішення, яке повністю вже готове для використання. Унігаз. Пальники. Які котли? Жаротрубні чи?
Жаротрубні, да.
Два жаротрубних котла.
чотири, чотири мегаватта один.
По чотири, да, я знаю, що це восьмимегаваттна котельня. Це повністю приїхав, забрав, встановив. Правильно?
Вона повністю автономно готова до роботи.
Угу. Зрозуміло. Добре, дякую тоді.
Давайте телеграм-канал і візит.
Ні, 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 ці котли вони встановлені.
А ви від якої компанії можна ставити свої
Вони брали такі борщагівці, ну там офіс, ну там невелике виробництво.
Да, я залишу вам контакти. Зараз, хвилинку.